Президент Зеленський не побудував жодного патронного заводу, а Порошенко побудував 10 заводів. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити, як це не дивно прозвучить, про патронний завод. Патронний завод – це дуже яскрава ілюстрація того, наскільки наша влада, ні, не наша влада, влада в Україні захищає чи не захищає українські інтереси. Зеленський дійсно не побудував жодного патронного заводу в Україні. Виробництво боєприпасів нарощується, поступово нарощується, але надзвичайно повільними темпами. Причому перший рік, як мені розповідали саме військові фахівці, які знають ситуацію зсередини, перший рік було просрано абсолютно бездарно і виробництво майже не розгорталося. Проте, те, що я сказав на початку, воно не зовсім відповідає дійсності. Зеленський не побудував жодного патронного заводу, але Порошенко не побудував 10 патронних заводів. Петро Порошенко, будучи на посаді президента України, яка вже тоді вела війну, війна розпочалася в 2014 році, причому прокурор в ООН, який займається розслідуванням анексії Криму, зафіксував дату, що не пізніше, ніж 26 лютого 2014 року розпочалась агресія Росії проти України. Так от, Петро Порошенко за всі роки своєї каденції також не побудував патронного заводу. І коли зараз прихильники Порошенка, коли йому кажеш такий аргумент, вони починають казати, та дешево можна закуповувати, та нам не треба патронний завод, але ось зато Нептуни, Вільхи там і так далі. То це все є також брехня. Чому? Тому що той, хто спілкується з військовими, і з військовими, які знаходяться безпосередньо на нулі, і в навчальних центрах, той вже добре знає, як впродовж багатьох місяців відчувається нестача патронів. Про це пишуть журналісти, про це говорять військові журналісти, про це говорять волонтери. Про це, в принципі, знають всі, хто з відкритими очима дивиться на ситуацію, а не зразу починає виправдовувати задницю свого месії, яку його привчили цілувати. Патронного заводу у нас немає. Патронного заводу воюючої країни. Ви уявляєте, який це театр абсурду? Це просто нонсенс. І коли хтось каже, дешево купляти, якщо держава воює, якщо має кількасоттисячну армію, яка повинна тренуватися, повинна вести бойові дії, виробництво боєприпасів себе, включаючи і патрони, це критична необхідність. Але крім всього, це ще й виробництво високої доданої вартості, тобто економічно воно потрібно. Для розгортання сил територіальної оборони, для їхньої підготовки, для підготовки дітей в школах, для забезпечення тирів, Для всього це є абсолютно необхідне. І його немає. Тому, коли хтось розповідає про те, що там Порошенко будував армію, а Зеленський ні, це все є велика брехня. Вони обоє займають приблизно одну і ту саму лінію поведінки. Коли хтось кричить про ракети «Нептун», які нам критично необхідні, про те, що Зеленський заморозив виробництво і так далі. Ні. Їх було вироблено чи то 10, чи то 15, ніхто не знає, скільки, ця інформація засекречена. Невеличка партія була вироблена під час каденції Порошенка. Гроші на розробку і на виробництво виділялися в тому числі і раніше, ще до приходу Порошенка на посаду, насправді. І потім виробництво припинилося. Зараз, коли відбувалися штурми Авдіївки, Бахмут, дуже багато українців почули таке нове слово «КАБ». Це страшна вибухова річ, величезна кількість вибухівки, яка летить, попадає, і яка дає ушкодження, контузії людям, які знаходяться навіть на досить великому радіусі. Так от, проекти виробництва українських кабів були завершені вже всередині 2015 року. Із середини 2015 року каби не вироблялись. І після 2019-го не вироблялись. І навіть після 2022-го не вироблялись. І виробництво боєприпасів зараз дуже-дуже гальмує. Виробництво мін, якими ми мали б завалювати наші Збройні Сили України для того, щоб будувати стратегічні оборонні рубежі, адже сили ворога переважаючі. Але це також все гальмується, м'яко кажучи. І чи це саботаж внаслідок тупості, чи внаслідок зрадливих дій на користь нашого ворога, це насправді не грає ніякої ролі. Тому що той, хто знаходиться на певній посаді, він повинен нести всю відповідальність, включаючи кримінальну, за питання, які стосуються оборони України, життя та здоров'я українців. Але якщо глибоко копнути і порівнювати без прикрас, без зашореності, а при кому склади горіли? Чи не була оці масові підриви складів, це була підготовка до повномасштабного нападу? Щоб Україна не мала своїх боєприпасів. А скільки там боєприпасів згоріло? Ви забули? А скількох людей за це покарали? А кого покарали за Іловайськ? За Дебальцеве? А Донецький аеропорт? А ви знаєте, що Донецький аеропорт, відповідно до зрадливих мінських угод, відходив так званим сепарам, які насправді є московськими колаборантами? Над цим ви задумувались? І який потім піар над кіборгами залишили? Яких насправді просто здали.
Це все є величезне свинство. І вони нам брешуть. І попередні, і теперішні брешуть. І потрібно розуміти, що фактично між ними немає ніякої різниці. Тому що обоє вбивали нашу державу. І вбивали наш український народ. І продовжують нас розділяти між собою, для того, щоб ми не згуртувалися і не провели зачистку всіх тих політиків, які впродовж 30 років вели Україну в прірву, які зробили нас слабкими, які нас роззброювали, які виводили сотні мільярдів доларів в офшорні зони, які зруйнували вщент нашу промисловість і які зараз змагаються в словоблудстві, проплачують на мільйони доларів, проплачують різних політичних маркетологів, там ще когось, експертів і так далі, для того, щоб формували певну громадську думку в потрібних напрямках. І водночас, коли постає питання про дерибан України, про найстрашніший злочин – розпродаж української землі і надр, фактичне обезземелення українців, викрадення нашого національного багатства, яке мало б бути основою для заможного життя не тільки нас, а й всіх майбутніх поколінь українців, яким потрібно мати де народитися. Але ні, купа зашорених не хочуть відкривати очі. Забудьтеся про них, це псевдоальтернатива. І в одному, і в другому випадку український народ ведуть до знищення. А нам потрібно не знищення, нам потрібно будівництво України як вищої форми організації українського народу, в якій влада і власність належать українському народу, в якій національне багатство використовується в інтересах всіх українців, а не групки корпорацій, олігархів, українських олігархів, серед яких за випадковим збігом обставин немає етнічних українців. Тож чому ми сваримось? Може, потрібно включати логіку, дивитися на факти без прикрас, старатися зрозуміти, а що ж відбувається, що відбувалося тоді, навіть в складних моментах. А головне – навчитися мислити максимально самостійно, докопуватися до суті речей. Можливо, не всі на це здатні, але той, хто здатний, не повинен зупинятися, а повинен максимально вкопатися. А коли вже він зрозуміє сам, глибоко зрозуміє, пояснювати тим, хто навколо нього. Не боятися політичних розмов, не боятися сварок. Ми отим всіми страхами дивимо, та про політику не говоримо, я політикою не інтересуюсь, як там фраза була така майже крилата. Ми ж всі довели Україну до такого стану.
Якщо не змінимо щось в своїй поведінці, то катастрофа неминуча. Ось такий мій коментар. Прошу про зворотній зв'язок. Коментуйте, вподобайте, поширюйте. Дякую всім за інформаційну підтримку. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.